Дійшли ми поступово до теми демобілізації. Це не менш дискусійне питання. Здається, воно вже взагалі перезріло. Обговорювали під час підготовки законопроекту, закону дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість місяців. І військові на фронті чекали насправді, тому що вони знали, що є якесь таке світло, коли вони зможуть повернутися додому. Втім, цей пункт, пункт він зник. Хлопці втомилися. Чимало хто вже два з половиною роки на фронті. Переважно більше часу на передовій. Вже от зустрічаються випадки е, самовільного залишення частин, і вони не поодинокі, на жаль. Ось чи варто очікувати взагалі до кінця року, бодай, якогось ухвалення, якогось чіткого рішення в цьому плані?
Дивіться, дійсно в липні попередньо дійсно була норма навіть в законі про зміни по мобілізації, там був термін тридцять шість місяців. І я хочу підкреслити, що цей законопроект, який було внесено, готувався Міністерством оборони спільно з Генеральним штабом. Тобто ця норма була, але на етапі вже ухвалення рішення до другого читання цього законопроекту її просто викреслили. Ну, от просто взяли і стерли. Саме тому ми, як представники Європейської солідарності, одразу після цього е, комітету в травні місяці зареєстрували свою законодавчу ініціативу, де пропонуємо у разі, якщо людина під час дії воєнного стану відслужила тридцять шість місяців безперервної військової служби, з яких вісімнадцять місяців вона знаходилась під бойовими розпорядженнями, вона набуває право на звільнення. Ми не говоримо демобілізацію. Демобілізація може бути після завершення війни. Зараз ми говоримо про чіткі терміни, за якими людина, яка відслужила певний час, набуває можливості звільнитися з Збройних сил України тощо в умовах воєнного стану. Тобто є е, ініціатива Європейської солідарності одна, є ще декілька ініціатив щодо встановлення чітких термінів для звільнення, які, знову ж таки, заблоковані до розгляду у Верховній Раді. Вони навіть не пройшли підготовку до першого читання. Але разом з тим в липні місяці в Комітеті нацбезпеки була робоча група за участі представників Генштабу, за участі представників Міністерства оборони щодо встановлення все ж таки термінів. І е, тоді ключовим було те, що динаміка показників мобілізації е, за новим законом значно покращилася. Просили відслідкувати її до кінця е, літа і е, говорилось про те, що Міноборони через Кабмін розробить і внесе в кращому випадку до жовтня, можливо, в жовтні, щоб ми встигли це розглянути, якщо ми говоримо про тридцять шість місяців, і щоб закон там умовно набув чинності з грудня місяця і був е, лаг часу, який буде використовуватись Генеральним штабом для підготовки мобрезерву на заміщення тих, хто набуде право на звільнення. Станом на вчора було засідання комітету, було досягнуто домовленість, що ми повертаємось і викликаємо представників Генштабу і Міністерства оборони для того, щоб зрозуміти, чи вони планують вносити відповідні зміни, да, і встановлювати чіткі терміни, чи вони знову ж таки ховаються за ось цю невизначеність і відсутність політичної волі влади фактично буде блокувати розгляд цього питання. З моєї точки зору, це є хибна логіка, тому що відсутність чітких термінів звільнення з військової служби під час дії воєнного стану має такий самий негативний вплив на питання мобілізації, як і багато інших супутніх компонентів. Тому відсутність політичної волі для встановлення термінів буде, е, буде мати негативний вплив на питання мобілізації, з моєї точки зору. І е, якщо ми не зможемо все ж таки е, дійти згоди з Генеральним штабом і Міністерством оборони щодо внесення відповідної ініціативи від них, а наші ініціативи, які вже зареєстровані, блокуються, то наразі ми маємо ситуацію, коли, знову ж таки, влада не готова до чесної, відвертої розмови з суспільством. Тому що ви абсолютно праві щодо виснаження, щодо психологічного виснаження, фізичного виснаження, щодо необхідності відновлення всім, хто знаходиться в лавах сектору безпеки і оборони, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Разом з тим, відсутність чітких термінів, знаєте, це такий квиток в один кінець, як говорять військові, тому що воно так само впливає не лише на мобілізацію, але й на військових, які зараз служать, та на їх родини, тому що вони не бачать жодного світла, да, в кінці цього е, випробування, яке може надати можливість людині повернутися. І вже страшна ця, е, знаєте, приказка гуляє або двісті, або триста. І е, повертаючись, потрібні терміни, потрібно мати політичну волю для того, щоб мати можливість е, чесно говорити з суспільством, для того, щоб армія е, і ті, хто зараз, і ті, хто будуть там, мала можливість розуміти свої е, права і, е, свої і вимоги до, до них, як до захисників, як до громадян України.
Ну, хочеться почути в цьому аспекті дійсно позитивних новин, тому що бачимо запит, і хлопці дійсно втомилися, як вони кажуть, мотивовані люди, вони закінчуються, на жаль. Хотіла б ще вас запитати про економічне бронювання. Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, коментуючи проект держбюджету на наступний рік, заявив, що найбільше підвищення податків заплановано на доходи, вибачте, будь ласка, заплановано з податку на доходи на сорок п'ять відсотків. Ось це якось пов'язано з ідеєю економічного бронювання, поясніть. Тому що ось разом з тим, от, Свириденко наголосила, що у проєкті головного кошторису України на наступний рік надходжень від економічного бронювання не закладено. Тобто, я так не можу зрозуміти, економічному бронюванню йому бути чи не бути?
Ну, у нас достатньо такою, знаєте, радикальною позицією відрізняється голова податкового комітету, да, і всі про це відомо. Тобто він готовий знімати останню шкуру з бізнесу, з економіки, з громадян, аби не переорієнтувати свій погляд на те, де можна накласти, збільшити оподаткування, зокрема, та сама ігорка, да, той самий дорожній фонд, який зараз, ну, напевно, міг би трошки потерпіти, да, в умовах воєнного стану. І е, чи буде економічне бронювання? Та воно зараз вже є. За великим рахунком, станом на зараз це вже публічні цифри, да, там майже мільйон людей заброньовані через електронну форму економічного бронювання. Тобто вона все рівно була введена в такої в лайтовій версії на рівні поки що кабмінівських постанов і діє, і функціонує, але не на рівні закону. Але з моєї точки зору, я вважаю, що якщо знову ж таки будуть намагатися пхати на рівень закона винесення е, будь-якої форми економічного бронювання, чи то в прив'язці до податків, чи то в прив'язці до зарплати, це все буде абсолютно викривлене дзеркало, тому що воно, по-перше, б'є по єдності, воно порушує питання справедливості, ну, доводить його до найвищого рівня, тому що не може бути в країні під час дії воєнного стану так, що хтось може відкупитися, як то кажуть, в тому числі наші військові, да, а хтось мусить іти і е, сидіти в окопі і боронити державу. Це є критично несправедливим і неприйнятним, тому будь-яка форма економічного бронювання, з моєї точки зору, є хибною, тому що вона е, вбиває єдність, а без єдності, вибачте, ну, нам майже буде неможливо встояти перед навалою, е, яка на нас суне.
Ну і ще одне питання, яке також піднімає єдність. Кабмін виділив майже сімдесят два мільйони гривень на розсилку поштою повісток, дев'ятсот тисяч до кінця року. Перше, чому так багато? І друге, що буде, якщо лист, приміром, десь загубиться, чи йтиме занадто довго? Чи вважатиметься ось це врученою повісткою? І чи може тут взагалі варто визначитися, чи бусифікація, чи повістки, чи одне не підміняє інше?
Ну, дивіться, насправді це порушення закону, тому що в законі про мобілізацію чітко прописано порядок оформлення, тобто видачі повісток від представника Т Ц К до громадянина. Вона вручається особисто, підпис, підпис, підпит, підпис, <laughs> господи. Вона має містити мокру печатку і підпис голови Т Ц К, від якого вручається ця повістка. Що ми маємо зараз з вами з цими так званими шістю тисячами е, повісток? Хоча, з моєї точки зору, це е, мало б бути хоча б в інформаційному полі відкориговано Міністерством оборони, тому що це не повістка, це, ну, скоріш оповіщення, тому що воно приходить на вашу е, адресу, яка станом на зараз є зареєстрованою в реєстрі військовозобов'язаних резервістів та призовників, е, рекомендаційним е, листом, але ви в той час можете не знаходитись вдома, це по-перше, і можете е, отримати цю повістку через е, баги Укрпошти, да, працівників Укрпошти не своєчасно, а відповідальність буде лягати на вас. Чи є ця повістка е, оповіщення е, дорі, е, дорівнює тому, що вручається? З моєї точки зору, ні. Тому що е, порядок прописано в е, порядок е, взаємо, взаємовідносин представника Т Ц К і громадянина прописані в законі. Е, Кабмін влаштував чергову, знаєте, таку маніпуляцію, і в постанові Кабміна просто прописав в порядку свого вже безпосередньо функціоналу те, що це може здійснюватися в тому числі і Укрпоштою. Ви пам'ятаєте, дуже багато було галасу стосовно того, що вони хотіли навіть на електронну пошту надсилати, да, не маючи і не аргументуючи, в який спосіб це буде верифіковано. Тобто, окей, зараз ця електронна пошта, потім вона буде змінюватись, але людина буде підпадати під кримінальну, в тому числі відповідальність. Спочатку адміністративна, потім кримінальна. Тобто це має бути чітко визначено в законі. А, знову ж таки, уряд а, маніпулює, відсилаючи ці шість тисяч повісток, громко про це говорячи, потім порахували, скільки ж воно коштувало державному бюджету, а далі, скільки людей не отримали вчасно, скільки людей не знаходились на той момент по абсолютно об'єктивним причинам вдома для того, щоб забрати ту повістку. Тобто ніхто ж його в інший спосіб не проінформував. І головне тепер, в цій так званій повістці, яка з моєї точки зору все ж таки є просто оповіщенням, вас е, викликають в Т Ц К для звірки даних. Тобто вас не викликають в Т Ц К там е, як повісткою, да, та повістка, яка вручається від Т Ц К громадянину, вас для звірки даних.
Угу.
Якщо ви не з'являєтесь, попри те, що ви протягом шістдесяти днів свої дані оновили, да, тобто були законослухняним громадянином, до вас можуть тепер застосувати в першу чергу адміністративну відповідальність за те, що ви не з'явились вчасно і не звірили дані. Вибачте, а далі вони можуть, в принципі, йти і порушення закону про мобілізацію, тобто неявка Поки що таких випадків не було, і я сподіваюся, що не буде. Але сам факт того, що це знову ж таки перевищення норм закону постановами Кабміну, яка призводить до хаосу. Ви знаєте, ця п'ятсот шістдесята, п'ятсот шістдесят третя постанова Кабміна в червні місяці, коли вони намагалися на реалізацію закону, нового закону про мобілізацію встановлювати порядки, які спричиняли більше хаосу в розумінні громадян, ніж давали можливості механіч... застосовувати ті механізми, які людина може використати, щоб виконати свій обов'язок. Це і порушення прав там осіб з інвалідністю, доглядачів, студентів, в тому числі людей, які на постійному проживанні знаходяться за кордоном тощо. Ну, тобто суцільний хаос цими постановами, який викривляє закон про мобілізацію, призводить в тому числі от таких, до таких шести тисяч повісток, оповіщень, з якими тепер е, не зрозуміло, що робити.
Ну, хочеться сподіватися, що все ж таки впорядкують цей хаос. Пані Ірино, я дуже вам дякую за ваш час і аналіз. Ірина Фріз, народна депутатка України, представниця Комітету з питань безпеки і оборони України, була гостею OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, залишайте вподобайки, пишіть коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей. Побачимось.